Я вас вітаю! Ви на каналі Захаров Мес. В даному відео ми розглянемо тему шостого класу додавання і віднімання звичайних дробів. Використовувати ми будемо підручник шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік. Поїхали! Тема додавання і віднімання звичайних дробів. Почнемо з основної властивості дробу. Давайте уявимо, що три людини поділили торт на три великих шматочки. Потім вони прийняли рішення, що для них забагато буде один шматочок, і розділили кожен свій шматочок на два рівних. Після цього загальна кількість шматочків торту стала шість, і кожній людині досталося по два шматочки, які вдвічі менше за великий шматок з першого прикладу. Або якщо б вони прийняли рішення розділити на три частини, кожен свою, свій шматочок, то тоді загальна кількість шматочків торту стала би дев'ять, і кожній людині би досталося по три шматочки, які втричі менші за шматочок з першого прикладу. В такому випадку ми бачимо, що не дивлячись на то, чи, чи зали-, людина з'їсть цілий шматок великий, чи вона з'їсть два шматочки, які в два рази менші, чи вона з'їсть три шматочки, які в три рази менші за перший. В усіх цих випадках кожен з трьох людей з'їсть однакову кількість торту. Більша кількість не стане. І оцей великий шматок те ж саме, що два шматочки поменше, і те ж саме, що три отаких маленьких шматочки. Це можна математично записати, що одна третя дорівнює дві шостих і дорівнює три дев'ятих. Один шматочок з трьох, якщо поділити на три торт, це те ж саме, що два шматочка з шести, і це те ж саме, що три шматочка з дев'яти. Якщо ми подивимося на дану рівність, ми можемо стверджувати, що дріб одна третя дорівнює дробу дві шостих і дорівнює дробу три дев'ятих. Получається, значення цих дробів є однаковими, рівними, між ними стоїть знак рівності. Що ж відбулося, як змінилися, як змінився цей дріб? Спочатку це була одна третя, потім стала дві шостих. Як змінився чисельник і знаменник дробу? Чисельник став, було, був одиницею, став двійкою, тобто збільшився вдвічі. І знаменник був трійкою, став, став шісткою, збільшився вдвічі. Тоді виходить, якщо ми дріб домножимо на два і чисельник і знаменник, то у нас вийде дріб рівний даному. А якщо ми, як змінився у нас в третьому випадку дріб? Одиниця стала трійкою, трійка стала дев'яткою. Іншими словами, ми до, у нас і чисельник, і знаменник збільшилися у три рази. Або ми домножили чисельник на три, і знаменник домножили на три. Яку ж ми е, бачимо тут закономірність? А закономірність наступна. Якщо ми домножимо на однакове число е, дріб в дробу і чисельник і знаменник, то у нас е, получиться дріб, який рівен даному. Наприклад, якщо одну третю чисельник і знаменник домножити на два, то получиться дві шостих, і можна ставити знак рівності між ними. Якщо домножити на три, то получиться три дев'ятих, і три дев'ятих – це те ж саме, що одна третя. І е, за таким самим принципом ми можемо далі помножувати чисельник і знаменник на одне і те саме число і отримувати дріб, який буде рівен даному. Наприклад, якщо ми одну третю і чисельник і знаменник помножимо на шість, то у нас получиться дріб шість вісімнадцятих. І шість вісімнадцятих дорівнює одній третій. Далі. Якщо чисельник і знаменник даного дробу помножити на одне і те саме натуральне число, то отримаємо дріб, що дорівнює даному. Те, про що ми з вами і казали, тільки тепер це, та, от, ось так це виглядає в означенні. Якесь число А поділене на число b, або дріб в чисельнику А в знаменнику якесь число b, дорівнює е, чисельнику А помножити на якесь число n, поділити на, на, в знаменнику число b, помножити на те саме число b. Тобто, якщо іншими, знову ж таки, якщо ми домножаємо на якесь однакове число чисельник і знаменник, то ми е, получаємо дріб рівний даному. І навпаки, якщо чисельник і знаменник даного дробу поділити на їхній спільний дільник, то отримує дріб, що дорівнює даному. Е, давайте переконаємося в цьому. Якщо ми три дев'ятих і чисельник і знаменник поділимо на три, на одне, на один і той самий дільник, то в чисельнику у нас получиться один, а в знаменнику три. Тому три дев'ятих, якщо ми поділимо чисельник і знаменник на один, на один і той самий дільник, а в нашому випадку на три, то получиться дріб рівний даному. Рухаємося далі, розглянемо приклад. Користуючись основною властивістю дробу, знайдіть значення а, при якому є правильною нерівність. І ось така у нас, у нас правильною рівність. Ось така у нас рівність а восьмих дорівнює три четвертих. Як же зрозуміти, чому е, дорівнює а? Нам потрібно таке а, щоб у нас зберіглась рівність. Як це зручно зробити?
А зручно це зробити е, наступним чином. Нам потрібно е, зробити так, щоб знаменники і ліворуч, і праворуч від е, рівності стали однаковими. Для цього ми праву частину рівності три четвертих домножаємо на два і чисельники, знаменники. Як ми вже знаємо за властивістю дробу, у нас получиться дріб, який рівний даному, тому рівність в даному рівнянні у нас збережеться. Після того, як ми домножимо чисельник і знаменник правої частини на два, то у нас получиться праворуч шість восьмих. І наше рівняння е, набуде такого вигляду, що а восьмих дорівнює шість восьмих. Е, і тепер ми легко можемо сказати, що ж має стояти замість а, щоб воно дорівнювало шість восьмих. І зрозуміло, що замість а у нас має бути шість, щоб рівність збереглася. шість восьмих дорівнює шість восьмим. Получається, що в нашому випадку замість а мало би стояти число шість. Рухаємося далі. Скорочення дробів. Як ми вже знаємо, що якщо поділити і чисельник, і знаменник дробу на однакове число, то ми получимо дріб, який рівний даному. В такому випадку кажуть, що, наприклад, дріб дві шост, дріб дві шостих, якщо поділити на два і чисельник і знаменник, получиться одна третя. І кажуть, що дріб дві шостих скоротили на два. Тобто чисельник і знаменник стали меншими, але е, зміст даного дробу зберігся. Розглянемо приклад дріб тридцять п'ять чотирнадцятих. Е, якщо ми тридцять п'ять чотирнадцятих і чисельник, і знаменник поділимо на сім, то у нас получиться дріб п'ять других. І кажуть, що дріб тридцять п'ять чотирнадцятих скоротили на сім, отримали п'ять других. Е, але, наприклад, дріб дванадцять двадцять п'ятих є нескоротнім дробом, тому що і дванадцять, і двадцять п'ять, е, єдиний дільник цих двох чисел є одиниця. Такі числа ми називаємо взаємно простими. Тобто, якщо у нас в дробу чисельник і знаменник є взаємно простими числами, то такий дріб є нескоротнім. Наприклад, дванадцять двадцять п'ятих є нескоротнім дробом. Ділення чисельника та знаменника дробу на їхній спільний дільник, відмінний від одиниці, називають скороченням дробу. Давайте розглянемо приклад дробу шістдесят дев'яностих. Якщо дріб шістдесят дев'яностих скоротити на два, або іншими словами поділити чисельник і знаменник на два, то получиться тридцять сорок п'ятих. Це дорівнює тридцяти сорока п'ятим.
Якщо ми дріб тридцять сорок п'ятих скоротимо на три, тому що і тридцять, і сорок п'ять діляться на три, можна поділити, то получиться десять п'ятнадцятих. І ми можемо ще скоротити е, даний дріб десять п'ятнадцятих, наприклад, на п'ять, десять і п'ятнадцять ділиться на п'ять, отримуємо дві третіх. Ми зробили аж три дії. Спочатку скоротили на два, потім на три, потім скоротили на п'ять і получили в кінці, що шістдесят дев'яностих у нас дорівнює дві третіх. Дріб шістдесят дев'яностих скоротили на два, на три, на п'ять. А якщо ми перемножимо всі ці дільники, якими зро-, якими ми скорочували, то у нас получиться тридцять. І замість того, щоб скорочувати три рази, на два, на три, на п'ять, ми могли б одразу і чисельник, і знаменник дробу поділити на тридцять. Або, іншими словами, поділити на с-, на найбільший спільний дільник. І отримати одразу е, дріб дві третіх. Замість трьох дій зробити тільки одну. Для цього ми в минулому, в минулій темі з вами вивчали і вчилися знаходити найбільший спільний дільник чисел, саме для того, щоб тепер в даній темі вміти скорочувати дроби. Нам вдалося одразу отримати нескоротній дріб, оскільки тридцять є най-, найбільшим спільним дільником чисел шістдесят і дев'яносто. Якщо скоротити дріб на найбільший спільний дільник чисельника та знаменника, то отримаємо нескоротній дріб, як в нашому випадку шістдесят дев'яностих скоротили на найбільший спільний дільник на тридцять і получили нескоротній дріб дві третіх. Розглянемо приклад. Знайдіть значення виразу. В чисельнику у нас чотирнадцять помножити на дев'ять, в знаменнику п'ятнадцять помножити на сім. Якщо б ми не знали властивості дробу, то ми б спочатку чотирнадцять множили на дев'ять, п'ятнадцять множили на сім, і у нас би велике число получилося і в чисельнику, і в знаменнику, і знову ж таки ці великі числа довелось би ділити, якщо б це було можливо. Але коли ми знаємо властивості дробу, то ми можемо одразу побачити, що в чисельнику і в знаменнику є пари чисел, які, е, у яких є спільні дільники. Наприклад, у числа дев'ять в чисельнику і п'ятнадцять в знаменнику є спільний дільник три. Тому ми можемо дев'ять п'ятнадцятих або дев'ять чисельнику п'ятнадцять знаменнику скоротити на три. Іншими словами, дев'ять поділити на три у нас залишається три в чисельнику, п'ятнадцять поділити на три залишиться п'ять. І інша пара чисел в чисельнику і знаменнику – це чотирнадцять і сім. Спіль, найбільший спільний дільник для чотирнадцяти і семи – це сім. Тому, якщо ми чотирнадцять поділимо на сім, залишиться два, сім поділимо на сім, залишиться один. В такому випадку, що після скорочення у нас в чисельнику залишилося два множники два і три, в знаменнику залишилося два множника п'ять і один.
два помножити на три в чисельнику получається шість, п'ять помножити на один в знаменнику получається п'ять. Тобто даний вираз після скорочення у нас е, має вигляд шість п'ятих. Давайте згадаємо п'ятий клас. шість п'ятих – це у нас неправильний дріб. Неправильний дріб – це коли чисельник більше за знаменник. Е, неправильний дріб ми можемо записати у вигляді е, мішаного числа. шість п'ятих дорівнює одна ціла одна п'ята. Наступне. Зведення дробів до спільного знаменника. Порівняння дробів. Почнемо о, зі зведення дробів до спільного знаменника. Розглянемо два дроби – три четвертих і п'ять шостих. За допомогою основної властивості дробу їх можна звести до спільного знаменника. У нас у дробу знаменник чотири і шість. Щоб звести до спільного знаменника ці два дроби, нам потрібно знайти е, спільне кратне для числа чотири і шість. Ну, яке спільне кратне для числа чотири і шість? Це е, число дванадцять. Е, для того, щоб у нас дріб три четвертих став зі знаменником дванадцять, нам що потрібно зробити? Нам потрібно домножити на три і чисельник, і знаменник. В такому випадку три четвертих ми запишемо у вигляді дев'ять дванадцятих. Домножили на три і чисельник, і знаменник, получили дев'ять дванадцятих. У випадку дробу п'ять шостих нам потрібно, щоб отримати теж знаменник дванадцять або спільний знаменник для двох дробів, нам потрібно домножити на два і чисельник, і знаменник. В такому випадку у нас п'ять шостих буде у вигляді дробу десять дванадцятих. Таким чином ми отримали два дробу дев'ять дванадцятих і десять дванадцятих, які дорівнюють дробам три четвертих і п'ять шостих. Таким чином, дроби три четвертих і п'ять шостих ми звели до спільного знаменника дванадцять. Зробили так, перетворили дані дроби так, щоб у них стали однакові знаменники, або, іншими словами, спільні знаменники. Спільний знаменник дробу три четвертих і п'ять шостих є дванадцять. Ми могли би знайти і інші спільні знаменники. Якщо б, наприклад, якщо б три четвертих ми б домножали на шість і чисельник, і знаменник, то у нас би вийшло вісімнадцять двадцять четвертих. А якщо б дріб п'ять шостих ми домножали на чотири і чисельник, і знаменник, то у нас би вийшло двадцять двадцять четвертих. Знову ж таки, ми добилися того, що у нас два дроби прийняли вигляд дробів з однаковим знаменником. Але тепер у нас спільний знаменник даних двох дробів двадцять чотири. І це можна е, нескінченно робити. Наприклад, якщо ми три четвертих домножили би на дев'ять, а п'ять шостих домножили би на шість, то у нас би вийшло двадцять сім тридцять шостих і тридцять тридцять шостих. Е, Тобто спільних знаменників або спільних кратних для числа чотири і шість є безліч багато. Тому таких дій ми, мож, ми могли би зробити безліч багато. Але якщо нам зазвичай зручніше нам знаходити найменший спільний, спільний знаменник, в такому випадку найменший спільний знаменник буде дванадцять. Саме для цього ми в минулій темі вчилися знаходити найменше спільне кратне, для того, щоб тепер в темі дробів е, вміти знаходити е, найменший спільний знаменник. Спільний знаменник двох дробів – це спільне кратне їх знаменників. А найменший спільний знаменник – це найменше спільне кратне їхніх знаменників. Переходимо тепер до порівняння дробів. Як нам порівняти дроби сім восьмих і одинадцять дванадцятих? Що більше, який цих дробів більший, а який менший? В п'ятому класі ми з вами порівнювали вже дроби, але там у нас було, були дроби з однаковими знаменниками або з однаковими чисельниками. Тобто для того, щоб порівняти дроби в шостому класі, порівнювати дроби з різними знаменниками, нам потрібно скористатися властивістю, що ми вивчаємо, і звести дані два дроби до спільного знаменника, і в такому випадку ми зможемо їх порівняти. Розглядаємо дроби сім восьмих і одинадцять дванадцятих. Який буде спільний знаменник для числа вісім і два, для знаменника вісім і дванадцять? Або, іншими словами, нам потрібно знайти спіль, найменше спільне кратне числа вісім і дванадцять. Найменше спільне кратне вісім і дванадцять є двадцять чотири. Як нам потрібно перетворити дріб сім восьмих, щоб він дорівнював дробу зі знаменником двадцять чотири? Нам потрібно домножити на три і чисельник і знаменник. В такому випадку, якщо ми домножимо чисельник сім на три, получиться двадцять один, вісім на три – двадцять чотири. Тому сім восьмих дорівнює двадцять один двадцять четвертих. одинадцять дванадцятих для того, щоб отримати дріб зі знаменником двадцять чотири, нам потрібно домножити на два. Получається двадцять два двадцять четвертих. Після таких перетворень ми отримали дроби, які рівні нашим дан, даним дробом, і які мають однаковий знаменник. Тепер, коли у нас два дроби мають однаковий знаменник, ми можемо їх порівняти і сказати, що двадцять дві двадцять четвертих більше за двадцять одну двадцять четверту. А в такому випадку, якщо дань двадцять дві двадцять четверті – це у нас одинадцять дванадцятих, а двадцять одна двадцять четверта – це сім восьмих, тоді ми зможемо зробити висновок, що одинадцять дванадцятих більше за сім восьмих. Щоб порівняти два дроби з різними знаменниками, треба звести їх до спільного знаменника, а потім застосувати правило порівняння з дробів з однаковим знаменником, що ми з вами і зробили в даному прикладі.
Наступне додавання і віднімання дробів. В п'ятому класі ми з вами вже додавали і віднімали дроби, але в п'ятому класі ми це робили з дробами, у яких спільний знаменник нам вже був даний. Наприклад, А поділене на С плюс Б поділене на С, знаменники однакові, знаменник залишаємо спільним, а в чисельники додаємо А плюс Б. У випадку різниці, знову ж таки, знаменники однакові, знаменник залишаємо спільний, а в чисельнику від А віднімаємо Б. А як, наприклад, додати дроби три восьмих і одна шоста? Знаменники різні. Щоб додати два дроби з різними знаменниками, треба звести їх до спільного знаменника, а потім застосувати правило додавання віднімання дробів з однаковим знаменником. Тобто, щоб додати або відняти дроби з різним знаменником, в першій дії ми їх зводимо до спільного знаменника, як робили у попередніх слайдах, а потім вже робимо дії, як в п'ятому класі. Давайте розглянемо приклади. три восьмих плюс одна шоста, наші два дроби. Який буде спільний знаменник у, у дроба три восьмих і одна шостих? У першого дроба знаменник вісім, у другого шість. Нам потрібен спільний знаменник. Спільний знаменник – це буде двадцять чотири, або найменше спільне кратне числа вісім і шість. Для того, щоб з три шостих, три восьмих зробити зі знаменником двадцять чотири, нам потрібно весь дріб домножити на три і чисельник і знаменник. Щоб одну шосту зробити зі знаменником двадцять чотири, нам потрібно домножити і чисельник і знаменник на чотири. В такому випадку три восьмих, якщо помножимо на три чисельники знаменник, получається дев'ять двадцять четвертих. одна шоста, якщо помножаємо на чотири чисельники знаменник, получається чотири двадцять четвертих. У нас вийшло два дроби, які рівні даним, з однаковими знаменниками. Тоді, як в п'ятому класі залишаємо знаменник спільним двадцять чотири, дев'ять плюс чотири – тринадцять, і виходить, що три восьмих плюс одна шоста дорівнює тринадцять, тринадцять двадцять четвертих. У випадку віднімання робимо те саме. Ми знаходимо спільний знаменник для числа шістнадцять і дванадцять. Спільний знаменник для числа шістнадцять і дванадцять або найменше спільне кратне є число сорок вісім. Для того, щоб зробити сім шістнадцятих зі знаменником сорок вісім, ми домножаємо чисельник і знаменник на три, получається двадцять одна сорок восьма. Щоб дріб п'ять дванадцятих отримати зі знаменником сорок вісім, ми повинні домножити на чотири чисельники знаменника. І получається дріб двадцять сорок восьмих, який буде рівним дробу п'ять дванадцятих. В такому випадку ми прийшли до е, вигляду прикладу двадцять один сорок восьмих мінус двадцять сорок восьмих. В такому випадку, якщо ми віднімемо два дроби з рівними знаменниками, у нас вийде одна сорок восьма. Тобто сім шістнадцятих мінус п'ять дванадцятих дорівнює одна сорок восьма.
Презентація виконана на основі підручника «Математика», шостий клас, Мерзляк, дві тисячі двадцять третій рік. Звертайтеся до даного підручника, вивчайте цю тему більш детальніше. Сподіваюся, що це допоможе вам у вивченні даної теми.
В Америке. Хорошо.